Давай, йому послухаємо історію України за п'ять хвилин. Поїхали. Подивись на ліво, подивись на право. Це твоя земля, це твоя держава. Історія в неї строката, яскрава. Слава Україні, героям слава. Спочатку не було ні птахів, ні риби, і раптом стався. Великий вибух, з'явилися зірки і котики пухнасті Короче, все ще треба людині для щастя колись на цих землях. Чили три пільці, вікенді Хвойка про це ще напише. А про Кимрісів писав ще Гомер. Не той, що з мультика, то трохи інший. Далі з'являються східні слов'яни, поляни, сіверяни та інші древляни. Прийдуть вороженьки, то б'ють востата, а нема супостата, ідуть брат на брата. Ще апостол Андрій було як си подивить, скаже файне місце збудують над Дніпром. Ти ще хорив, і сестра їхня либідь. На честь не річка і станція метро. Не було інтернету і радіостанцій. Нудились князі і шукали затію. В будь-якій незрозумілій ситуації ходили походом на Візантію. Там же навчилися Господа боятися і співати у церкві Боже прости!» Тоді Володимир Великий покаявся, скинув перуна і Руся охрестив. У кожного князя була своя фішка. Святослав Хоробрий воював до останку. Ярослав Мудрий писав мудрі книги а Мономах слухав маму і завжди носив шапку. Та все ще до цього було Ярунда. Бо тут навалилась монгольська орда. Але, робить, сильнішим те, що не вбило. Бився відважно, король Данило. Тільки в полі один не воїн, звісно, і зростало потроху Литовське князівство з одного боку, пани польські з іншого боку, орда московська прибігають татари теж не дружити, зажурилась Україна, що нічим прожити. Аж тут вічей вічай душні, як хижаки, люття підняли шаблі козаки, поки батько Богдан не стопив у барню, заджився з царем і споров фігню. Та кров козацька, вона не для понту. Довбуш, Кармелюк, Залізняк, Гонта, за долю боролись простого народу. Бо козацькому роду нема переводу. Не тільки в шаблях і гарматах сила. Пам'ятаємо друзі, Петра Могилу відкрив академію ще всіх навчати. Ох, і красиві там вчаться дівчата. А хто перший їба у Європі? Ну да, Григорій Савич, в коворода. Пушкін ще не міг говорити, а Іван Котляревський написав Енеїв, подивись наліво, подивись на право, це твоя земля, це твоя держава. Історія в неї строката, да, є слава, слава Україні! Героям слава! Сторіччя 19-те, що ми бачимо в Україні кріпаччина Петербурзі цар. Немає Січі, немає Гетьманщини, аж тут народився великий кобзар. Заповів нам Тарас, як братам обійняться. І з чужому не всятися, і свого не цуратись, Боритися поборете, щоб там не стало. Кохайтеся, чорнобриві, з ким попало. Бісилися до сказу імперські зарази, Валуївські циркуляри і емські укази. Вмову, нашу в мову нашу летіли мов кулі, Витиході, га, ось вам дулю. Марко Ловчок, Михайло Старинський, Гола Кардамовський, Нечулевинський, Гринченко, Стефан, Кродацький, Гравінка, Франко і Елеся Українка. Слава, викували як тверду крицю, блазням царем ще й досі не спиться. Двадцяте сторіччя, Таку собі на, Починається перша світова війна. Всі проти всіх до бою Україну імперії діляють між собою. Виношенку, Петлюра, Махно, Скоропадський сварились між себе і зраду шукали, тим часом приперлась чума комунясько. Веселі, брати, часи настали. Що тут казати, є, що згадати, розстріляне відродження, червоний терор, та ніжна подяка від старшого брата, багатомільйонний голодомор. Та виникла пам'ять народна з пожару, вирваний кимусь історії шмут, і лицарів славних Холодного Яру, і подвиг безсмертний героїв Крут. Один непомітно підкрався гайпець, Гітлер приперся так. Тоді в харків'ян увірвався терпець, придумали танк, всім танкам, танк. Т-34, краса і шах! Гнали аж до Берліну поганців, а на Волині в Карпатських лісах. Вилися на два фронти, повстанці, одних прогнали, інші прийшли. Смерть не питає, на чиєму ти бось. Знов переможені чи перемогли? Сумний святий вечір в сорок шостім році, Ні корови, ні свині, тільки стає на стіні. Це вже кінець історії? А, ні. Якось прийшов Українець Горбачов І народів в тюрму розвалив. Ну, а чого? Воля настала, воля жадана, воля омріяна, обітована. Тільки зарану було ще радіти, бо не так чужі воші, як свої гниди, летіли, шина горіла, кремилась і рано, свиня рило, відрило рило, чорні безодні злітали в небо. Небесна сотня і знову зі сходу солдати, які Кремлівський виродок закомплексований та не вмре в Україні, ні слава. Залежить від те.